Світлого всім дня! Сьогоднішнє наше відео буде присвячено такій, ем, такій темі, яка хвилює всіх, ем, щодо можливості ядерного вибуху на атомній електростанції. Тож, дивимося, що з цього приводу покаже розклад. Тож, чи варто хвилюватися нам за можливість вибуху на атомній станції? Несподівано скажу я вам, розклад досить спокійний. Як на мене, тут навіть я попередньо загадувала карти, що будуть символом саме ядерної хвилі, ядерного вибуху. Таким символом є карта Сонце. Але ці позиції в розкладі досить спокійні. А зараз поговоримо про це більш детально. Що відбувається на сьогодні на території станції? Всадник, медведь, гроб. На сьогоднішній момент ми можемо спостерігати, і ця тенденція буде продовжуватися в два етапи, тобто двома частинами. Російські військові будуть потихеньку виходити, вивозити все те, що знаходиться на території станції, бойове, так, медведь, гроб. І на протязі двох тижнів остаточно покинуть територію станції. Але, але не думайте, що це, да, рішення командування. Ні. Гроб говорить про те, що військові Російської Федерації фактично не прислуховуються до вищого командування і якісь раніше заплановані дії Путіна щодо атомної станції, вони теж пусті, вони не будуть реалізовані. Чому? Тому що на момент, коли дійсно ця диверсія, карта мітла це підтверджує, що досить довгий період вони там знаходилися і були домовленості щодо отаких диверсійних дій підривного характеру. Так от, це було здійснено в момент, коли ще, ну, той самий Путін і дуже такі сильні генерали Російської Федерації мали вплив на своїх підлеглих. На сьогоднішній день, да, фактично хочу сказати, що вони тікають, вони самовільно тікають. Це не просто я відступаю, це, ну, це рахуйте, такий, ну, знову ж таки, жест доброї волі в тому плані, що, по суті, вони розуміють, що навіть займати ці позиції – це вже пусте діло, і потихеньку на протязі двох тижнів військові будуть забиратися в два етапи. Тобто перший раз щось там вивезуть і частина, керуюча частина виїде, да, там якісь генерали, ті, хто мають керівний, керівне значення військове, а за другою частиною поїдуть повністю, да, покинуть територію повністю всі. Саме те, як російські військові покидатимуть територію станцію, саме цей нюанс і буде турбувати міжнародних спеціалізованих партнерів, тобто МАГАТЕ будуть турбувати саме етап виходу і можливі дії ворога саме, саме на етапі виходу з території станції. Саме тут міжнародні наші партнери і ті, хто відповідають саме за стан в міжнародному форматі атомної енергетики, будуть вважати, що саме цей період, момент є ризикованим, і вони більше готуються до якихось дій, що та, я там виходжу і наостанок натискаю таку кнопку і щось типу вибуху відбувається. Але досить спокійні ці три позиції, три карти досить спокійні. Насправді нічого такого відбуватися не буде. Після вже того, як російські військові остаточно підуть з території станції, тут можливий конфлікт військового порядку, конфлікт зброї в якому плані, дивіться, вони там перебувають досить довго і дійсно існувала військова домовленість, тобто це була частина стратегії, що якщо почнуть відвоювати, саме якщо підуть якісь бойові атаки, тоді ми будемо здійснювати якийсь підрив. Але цього не станеться. Тут небезпека все одно залишається. В якому плані? Є два місця, які нас на сьогоднішній момент є дерево життєво необхідними для функціонування самої станції. І ці два місця є замінованими по карта кольцо, заміновані по колу. Що це означає? Тут буде небезпека саме наших в процесі розмінування потім, тому що будь-яка неправильна дія з якимось вибуховим предметом, і таких місць на станції два глобальних, і тоді тільки можлива така ситуація, коли піде цепна реакція, помилка у розмінуванні одного об'єкта, і це призвело до кругової реакції. А потім, да, росіяни собі спокійно скажуть, що о, це не ми, ми ж вийшли, а ви там, це вже ви там якось боролися з цими вибухонебезпечними предметами. І е, все, що відбудеться, це вже будуть наслідки, які ляжуть на відповідальність, яка ляже на плечі України. Більш того, скажу вам так, дерево, дерево кольцо мітла навпаки говорить про те, що навіть можливі провокативні такі дії військового порядку, тобто коли це щось там стріляє, вибухає на тій території, яку росіяни на сьогоднішній момент, на момент виходу з території атомної станції, вважають своїми, да? Тобто де має більш велика вирогідність диверсійних якихось таких підривів невеличких, хлопків, як то кажуть. Це саме на тій території, яка для росіян є дерево, да? Це моя територія. Тобто ось ця позиція карт, скажу вам відверто, говорить мені про те, що все ж таки буду викладати, розглядати окремо ще і ту територію, яку на сьогоднішній момент частково росіяни вважають своєю, тобто Крим, тобто можливість, бачите, мітла теракту, да, якихось таких бойових дій на заводі «Титан» в Криму. Ось ця територія на сьогоднішній момент, вони вважають її, що начебто вона їхня. І ось тут, за ту територію, де вони знаходилися, проживали якийсь період, да, вони будуть саме боротися. Тобто, чому ще небезпека в тому, що вони спокійно покидають територію станції, тому що будуть дійсно провокативні дії, включаючи невеличкі такі диверсійні підриви мітла на тій території, яка довгий час вони вважали її своїм місцем проживання. Тому да, такий невеличкий анонс, окремо що буде відео щодо можливості підриву, пошкодження заводу «Титан». А ми йдемо далі. Ось те, про що я казала, що я попередньо загадувала в колоді саме значення радіаційного фону, яким воно буде. Бачите, сонце змія, вороже сонце буде спокійним. Тобто, чи чекати нам ядерного вибуху саме на атомній станції Запорізькій? Ні, ні. Абсолютно спокійне заключення. Тобто, в, чи буде е, оце сонце ворожим для всієї, е, для всього світу? Ні, абсолютно цього не буде. Позиція спокійна. Чому ж все ж таки, да, це буде викликати занепокоєння? Зверніть увагу, додатково ще все ж таки зробила додаткову уточнену викладку, яка показує, бачите, карта мужчина, це в даному випадку наш з вами президент. Він хвилюється, дуже багато емоцій, тому що є дані розвідки, на сьогоднішній момент вони є, вони такі, яких не можна озвучувати для загалу. Тобто це можна передавати лише партнерам з розвідки. А от публічно ці інформації не можна розголошувати. Так от є дані розвідки про те, що ось це мінування, ось ця мітла, вона такого масштабу, да, так, таких об'ємів, що здатна зробити те саме, бачите, криси, здатна зробити те саме, що було з Каховською ГЕС, тобто повністю зруйнувати станцію. Ключ – це питання таке, тобто це відкрите питання. Що це значить? Що російські військові можуть ось це зробити, а можуть і не зробити. Але остаточна викладка говорить про те, що все ж таки ядерного вибуху саме на станції нам чекати, ну, не потрібно, його не буде от в тому сценарії, який, до якого зараз готується наш з вами президент. Він готується до таких же масштабних наслідків, які були в В питанні повені, в питанні Каховської ГЕС. Але спокійно, розклад досить спокійний. Тут єдине, що будуть потім незначні небезпечні ситуації в цих двох місцях, які заміновані по колу. І от тут можлива така ситуація, коли невеличкі викиди будуть відбуватися саме в процесі розмінування. А ще, я вам так скажу, ось ця позиція не виходить у мене з голови, тому що це дійсно можливість диверсійних моментів, дій ворога на своїй стороні, на стороні дерева, тобто на тій стороні, де проживають росіяни. А це означає, оскільки ми з вами дивимося питання можливість атомного якогось вибуху, то отут можливі провокаційні дії Російської Федерації на своїй території, на якій? Курська атомна станція. Це один з великих таких досить об'єктів, ну, для Росії не менших, ніж наша атомна станція, де ми можемо зробити оцей викид радіаційний, де ми, ми його можемо зробити? В двох місцях. Перше, це Курська атомна станція, яка за об'ємами, ну, як для, для території Росії, приблизно така сама, як для нас наша Запорізька, а також під небезпечні викиди в повітря, карта зв'язди, підпадає ще один об'єкт, який наразі росіяни вважають таким, як своя територія. Це завод «Титан». Тож, тож резюме сьогоднішнього а, відео. Ні, нічого страшного, ніяких вибухів, ніякого радіаційного фону на нашій атомній станції не буде. Вони проведуть провокативні дії на тій території, яку вважають зараз своєю. Щодо заводу «Титан» і все ж таки реалізацію цього провокативного наміру буде в мене окреме відео. Я його все ж таки зніму, тому що і самій цікаво. А ми з вами можемо спокійно а, да, продовжувати жити, все буде, все буде нормально, все буде абсолютно спокійно. Карта собака говорить про те, що агресивне сонце, вороже сонце не принесе ні країні, ні іншим якимсь країнам, да, нашим сусідам, ні, не принесе ніякої шкоди. Навпаки, ці гидотники, вони тікають. Вони тікають, вони в два етапи Покинуть територію станції. Першими вийде керівництво, ну, те керівництво, яке на сьогоднішній момент там є, от, з рангових моментів. А потім вже заберуться на протязі двох тижнів, заберуться повністю. Отакий у нас розклад. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі. До наступних наших цікавих відео.